Що стосується Орешника, завершується переміщення Орешника на територію Білорусі. Ми розуміємо, де це буде, де буде розміщено. Ми інформацію передаємо нашим партнерам. Думаю, партнери самі можуть оцінити цю загрозу і зрозуміти, як їм на це реагувати. На мій погляд. До цього ми попереджали наших європейських і американських партнерів про те, що Росія буде розміщувати Орєшнік на території Білорусі. Ми показували дистанцію, на яку буде діяти Орєшнік. Це загроза багатьом європейським країнам, включаючи Польщу, Німеччину і інші країни. Ми їм це показували. Орєшнік дронами збити неможливо на сьогодні. Вони використовували Орєшнік по території України. Ми розуміємо, як з цим боротися. Ми просили, щоб наші партнери застосували санкції проти компаній, які знаходяться як на європейському континенті, так і на інших континентах, компанії, які продають компоненти через треті країни, які підходять до Орешника. Без цих компонентів Росія розвивати виробництво Орешника просто не може. <clears throat> Я не бачу цих введених санкцій, якщо чесно. Поки що вважаємо, що Росія буде продовжувати виробляти Орєшнік. Слава Богу, багато його вона ще не спроможна виробляти, незважаючи, що вона там, які би закиди не робила. Ми розуміємо кількість їх, але тим не менш вони це роблять не просто так. У мене питання достатньо логічне. Якщо партнери наші, Сполучені Штати і інші, проводять багато дипломатичних зусиль щодо закінчення війни, чи можуть наші партнери так само тиснути на Росію, щоб вони не розміщували ближче до Європи, до кордонів з Польщею Орешник? Я вважаю, що треба цим займатися. В іншому випадку складно зрозуміти, а чому Росія атакує американські системи ППО на території України, чому тоді партнери не роблять висновки щодо загроз на території Білорусі, якими керувати буде Російська Федерація. <clears throat> Безумовно, Російська Федерація. Як і ракети в першу ніч, ви пам'ятаєте, повномасштабного вторгнення, ракети, які вбивали наших людей, летіли на територію нашої держави, летіли з Білорусі. Із Білорусі.